Медитація у свій день народження. Сядьте зручно і з рівною спиною у спокійному та затишному місці, де ви будете наодинці з собою. Уявіть, що з неба вам на маківку світить золотий промінь приємного світла. Через це вам хочеться ніби трохи тягнутися маківкою до неба. Зверніть увагу, що у цю мить час ніби сповільнюється. У цей час вам може захотітися дихати трохи спокійніше, ніж раніше. Можна м'яко вдихнути на 4 такти разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Тепер невеличка затримка. 1, 2, 3, 4. І плавний видих. 1, 2, 3, 4. І ще одна затримка. 2, 3, 4. Дозвольте собі помітити, як ви розслабляєтесь. І зробимо ще один цикл дихання. М'який вдих на 4 такти. 1, 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4. Вільний видих. 1, 2, 3, 4. І спокійна затримка. 2, 3, 4. Тепер можете дихати вільно. Подумки поверніться у ранок вашого дня народження. Дивлячись ніби на екрані, як ви зранку відкрили очі, ви можете бачити свій стан, у якому прокинулись. З легкістю небесний золотий промінь направляється на цю ситуацію, і ви ніби отримуєте приємні відчуття по всьому тілу прямо зараз. Можливо, вам захочеться направляти цей золотий промінь на все, що ви будете сьогодні бачити у цій медитації, щоб ще більше отримувати приємних відчуттів, ще більше і більше, приємніше і приємніше, прямо зараз, по всьому тілу.
Придивіться уважно, чи не з'являється на екрані вашої свідомості перше сьогоднішнє вітання вас з днем народження. Хто це був? Які слова ви почули? Де і коли це відбувалося? Золотий промінь приємного світла може заповнити і цю ситуацію, якщо ви бажаєте і вас, і того, хто вас вітав, і простір між вами. І приємні відчуття у тілі ніби самі собою виникають від цього. Які ще вітання ви отримували сьогодні зранку та впродовж дня? Дозвольте зображенням самим виникати на вашому внутрішньому екрані, і ви їх можете гортати, як у галереї, наповнюючи безкінечним потоком приємного світла і себе, і інших, і простір між вами. Які саме приємні відчуття виникають у вашому тілі прямо зараз? Наскільки зростає рівень приємності з кожною новою ситуацією сьогоднішнього дня? Передивляючись ці всі вітання вас з днем народження, ви можете побачити, як енергія щирості, процвітання, радості та любові тече від інших людей до вас. На внутрішньому екрані вашої свідомості вам може захотітися побачити всіх одразу людей, які вас вітали, і серед них знаходитеся і ви. Енергія любові світить від них до вас. Її так приємно приймати, насолоджуватися нею, наповнюватися нею, допоки ви самі не станете світити енергією безкінечної вдячності. Коли тепер ви стали переповненими енергією побажань, здоров'я, успіху, процвітання та любові, ви можете дозволити собі прийняти цю енергію так, щоб вона і стала вами, вашою удачею, вашим успіхом, вашою радістю.
Як тільки відбувається ця трансформація, ви стаєте на шлях, який веде вас до вашої мети, веде енергією любові, у якої немає меж та кордонів, енергією любові, яка сама магнітом вас веде, енергією любові, що пронизує час та простір, направляючи вас за покликом серця. Можливо, саме зараз ви можете відчути вдячність всім тим людям, які вітали вас у ваш день народження та обдарували вас своєю енергією. Дозвольте їм всім з'явитися ще раз перед вами на внутрішньому екрані вашої свідомості. Можливо, у цей момент вам захочеться подивитися у їх очі, очима, сповненими любов'ю, яка світить із вашого серця також. Свічка, запалюючи іншу свічку, нічого не втрачає. Навіть запалюючи мільйони інших свічок, теж нічого не втрачає. Любов вашого серця може безкінечною радістю, теплом та привітністю запалити їх серця. Чи не прийшов час зробити це? Дозвольте вашому серцю розкритися та світити любов'ю на всіх, хто вітав вас. Нехай вони наповняться вашим світлом і, ніби активуючи свої серця, починають світити вам у відповідь з потроєною силою радості, вдячності, доброти. Можна безкінечно приймати цю енергію та направляти її на свої життєві цілі, бажання та на вдячність цим людям. Цей генератор любові відтепер і впродовж цього року до ваших послуг. Ви можете наповнюватись із нього стільки, скільки забажаєте. Ви можете і пізніше повертатися до нього, щоб бути вдячною людиною, світити іншим та приймати потроєну силу любові. Скільки потрібно. Безкінечно. Завжди.
Вітаю вас з днем народження!